Усім доброго дн- е, вечора. Е, Перед тим, як заносити своїх мускусних каченят, вирішила вам зняти про них відео. Хто пам'ятає, я казала, що в мене вилізло двадцять штук е, каченят е, абсолютно здорових, самостійних, без всяких проблем. Все було в них добре, е, але одне яйце в мене було тільки но надклюнуте. І е, воно пролежало в інкубаторі надклюнуте цілу добу і само не вилазило. Врешті-решт, е, я його дістала з яйця. Ну і в ітогі, якщо бачите, от воно є, воно м- набагато менше, воно слабкіше, воно їсть, п'є, е, нормально себе почуває, але якщо придивитися, подивитись уважно, да, то ну, набагато менше за решту каченят, е, видно, що з ним щось не те. Подивимося, що з ним буде далі. Ну, якщо навіть пропаде, це не така вже й велика проблема. Решта каченят всі здоровенькі. А, Не знаю, може, були б і покращими, якби не наші за- нинішні вимкнення світла. Всі знають, що зараз з цим дуже великі проблеми. Е, Я дуже засмучена, бо в мене пропало дуже багато інкубаційного яйця. Було закладено два інкубатори, і обидва інкубатори в мене майже повністю пішли в сміття. Благо, в мене зараз сіла квочка, я індичі яйця, ті, що вижили після першої доби локдауну, виживши, е, переклала під квочку, і зараз вона на них сидить. Що з них вийде, не знаю, ну подивимось. М, Куряче яйце, е, яке залишила в інкубаторі, в мене лупка планується десь на одинадцяте число. Е, Що з нього вилипиться, не знаю. Ну, мені його не так шкода, бо це все ж таки моє яєчко м, з отого от гарного півника. Це буде, будуть дитинчата його. А, ах, не так шкода, бо все ж таки яйця в мене достатньо, це своє, не куповане. А індичі яйця в мене були білі широкогруді. Куп-, е, куплене яйце, замовляла тридцять штук, з яких тільки но десяток на даний момент в мене живих. І то я не дуже впевнена, бо все ж таки перш, е, першу добу локдауну, ну це, якщо я не помиляюсь, в мене була чет-, е, третя доба інкубації, пи-, пішло сильне переохолодження, е, дуже сильно пер-, е, дуже надовго вимикається світло, і з цим є дуже великі проблеми. Так що такі от справи. Будемо дивитися, що далі, як воно буде. Ну, начебто на наступний тиждень вже обіцяють не, не вимикати світло так надовго. Отакі от у нас справи. Будемо зараз викручуватись як можливо, знаходити вихо-, е, вихід з любого положення, якось виживати. В принципі, вже звикші до локдаунів, для, до вимкнення світла. М, Будемо просто підлаштовуватись. Так що такі от справи. Всім гарного вечора і до побачення.